Всім доброго. Бойові дії внесли свої корективи, але ми повернулися. І параду в Бородянці на площаді Шевченка бути. Запрошую вас долучитися. Також вас очікують цікаві спецділянки в болотистій лісосмузі, а саме
Тіні, ті, що забули ми у книгах, що знайомі. Скажи, хто ти, що бачиш в дзеркалі, та коли наодинці. Скажи, хто ти, як далі ти? Розриває мої небеса, це ти чи знову я, де зникає наша сила. Постійні спалахи у моїх снах, невірні мої мрії. Хто ти, скажи, хто після нас на цій землі, з тобою наодинці? Розриває мої небеса, це ти чи знову я, де зникає наша сила. Згасає все і дні, то радість, то печаль, скажи, де наша сила? Все в мені мариться, чи то є моя матриця? Якщо сонце зійде, то це є наш останній шанс. Ні, це все наша матриця, сатана в ній піариться. Змінюю день на ніч і втрачаю свій баланс. Скажи, хто ти, де можеш йти? Розриває мої небеса, це ти чи знову я, де зникає наша сила. Згасає Цей дні, то радість, то печаль, скажи, де наша сила.
Ну ось, відео було знято з дрона. До речі, дозволи на дрони у нас теж є. І з цього відео можна побачити, що дійсно траси дуже цікаві, є де поборотися, є де подумати. Для всіх рівнів класів, для всіх підготовлених і непідготовлених машин. Траса підготовлена вже майже повністю. Ще трішки щось доробимо. Тому ще раз запрошую всіх. Це буде цікаво. Хто приїздив раніше, той знає. Хто вперше, я думаю, буде цікаво подивитись, спробувати свої сили. Всіх запрошую, всім всього найкращого.